І всім привіт! Ви на каналі Зозуленька, і сьогодні ми продовжуємо наш letsplay виживання у Minecraft. Як я обіцяла минулого разу, сьогодні ми вже будемо починати наше велике будівництво і запрошую вас пройти зі мною збудувати перший будиночок для наших жителів селища. Перший будиночок ми будемо зводити в цьому місці. Тут я вже щось намагалася робити, як ви бачите. Я хочу будувати першу цю хатинку в саванні із акації, жовтої кераміки з елементами з червоного піску та крафту з нього, ну і з акацієвих досок та паркану. Будиночок він буде досить такий простий, тому що він для жителя, і йому багато не треба, і, і все таке, ви ж самі розумієте. Мені не дуже подобаються ці стандартні будинки, які ми маємо і в савані, і в будь-якому іншому селищі, тому я трохи подивилася, які можуть бути варіанти. Ось один з цих варіантів я вам зараз буду пропонувати, і ми з вами зараз його будемо робити. Будиночок п'ять на п'ять. В висоту я колодиці роблю по сім блоків. Тож два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ех, падаємо вниз. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І щоб зекономити час, я ще одразу, як я буду тут, роблю ось цю балку горизонтальну. І знову, сподіваюся, не зламаю собі ноги. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так само горизонтальну балку, щоб по сто разів потім не падати туди-сюди. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Саме на шість я чогось збиваюся. І дороблюємо ось так. Потім я вже підготувала паркан і одразу робимо дах, такий незвичний дах, але воно виходить відносно креативно та цікаво. Що я хочу зробити ось саме з цим дахом? Я хочу його засадити пшеницею. Тому зараз ми будемо робити тут грядку. Я не буду робити джерело води. Зробимо магію, коли добудемо тут трохи собі кісткового борошна і просто виростемо. Я не хочу цей врожай збирати, воно буде просто як елемент декору. Тепер ми перейдемо до фасадів. На фронті я ставлю ось такі колоди. Це вже я займаюся декоруванням будиночку. Ставимо колоди, щоб воно виглядало приємно. А зараз будемо робити наші стіни. Будиночок він абсолютно простий. Навіть якщо ви не проживаєте у теракотовій пустелі, то ви можете самостійно скрафтити собі кераміку. Знаєте, яким чином? Ви берете, копаєте глини побільше, робите з неї теракоту, і з глини робите теракоту, і потім цю теракоту фарбуєте. Ось, в принципі, і все. Тут трошки потрібно позакривати ці верхушки, тому що воно о, так більш затишно. Потім мені потрібно зробити дошки, тому що саме з акацієвих дошок я планую зробити підлогу. Робимо підлогу і вже можемо теж оформити віконця за допомогою паркану. Добренько, всередині плюс-мінус готово, в нас ще не готов до кінця фасад. Що ми робимо? Мені потрібні сходинки, теж з акації. Беремо по максимуму, там як вийде. І робимо вхідну групу. Ставимо сходинки, потім ось такі блоки. Потім я вже підготувалася і наробила огорожу з червоного піску. Сюди, сюди, трохи паркану сюди, блоки землі для того, щоб стати трошки вище. Сюди я теж використовую сходи і ставимо напівблоки ось таким чином. Залишилося поставити лише двері, і в нас майже готова вхідна група. Є дубові двері. Я використовую саме дубові двері. Червоне я тут пробувала, взагалі ніяк воно не входить. І з, зі всіх боків ми повторюємо те, що ми зробили з вхідної групи, ну, окрім дверей. Замість дверей в нас є віконечки. Погнали!
Один є. Тут я розпочну з цього боку зверху, тому що я зрозуміла, що мені геть не вистачає колод. Тут треба трошки мені допригнути, тому що я не достаю. О, знову сонечко сідає. Це, в принципі, дуже гарно, тому що ми зараз якраз збігаємо додому і принесемо те, що нам потрібно, саме акацієві колоди. Я насправді думала, що я підготувалася, взяла все, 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 що мені потрібно, а ні, не все. Добре. Так, щоб не забути, що нам потрібно. Те, що нам потрібно, тут немає. Ось. Кам'яні кнопки нам будуть потрібні, нам будуть потрібні ще акацієві дошки, плита та сходи, мабуть, ні, а ось акацієва колода буде обов'язково нам необхідна. Біжимо до нашого будиночку, який ми будуємо, і доставляємо те, що нам не вистачало. Тут я доставляю ще, тому що все ж таки дуже хочеться розширити вікна, вони будуть так набагато симпатичніші виглядати. Оп, маємо. З цього боку теж. Забираємо одну керамічний блок і ось так. Ну, дивіться, що в нас виходить такий е, прикольний будиночок. Він абсолютно простий, п'ять на п'ять, у висоту сім блоків. І ще я хочу сюди додати декілька елементів декору. Це буде в нас, по-перше, кнопки. Кнопки. Оп. Я пробувала кнопки з різного дерева, але все ж таки кам'яні кнопки, вони мені більш подобаються в цій комбінації, тому що тут ми зберігаємо сірий та червоний. Добавимо світла. Я не хочу використовувати смолоскипи, а підготувала ліхтарі. Так, заліза в нас мало, але я в себе вірю і я знаю, що я зможу накопати заліза стільки, скільки мені буде необхідно. Та-дам! Будь ласка. Нічого так. Дуже просто його збудувати, абсолютно для цього не потрібні ніякі там сверхресурси. Я хотіла ще показати вам повну перебудову колодязя, але всі варіанти, які я записувала, мені геть не подобалися, вони мене не влаштовували. Тому я хочу показати вам вже готовий варіант, тому що я, чесно кажучи, задовбалася його перестроювати та перезаписувати відео.
цього колодязю. Тому дивимося. Та-дам! Ось такий колодязь повністю перебудований в нас вийшов. Покажу зараз з іншого боку, потім підійду трохи ближче. З іншого боку він виглядає ось таким чином. Гарненько виходить, мені подобається. Дивіться, я використовувала червоний пісковик різних варіантів, як звичайний, так і гладкий, також плити з червоного пісковику, дубовий паркан і трохи листячка. Різного листячка, тут і лоза, тут і краплелист, ну і, звичайно, сяючі ягоди, куди ж без них. Чого ти з мене хочеш? Ну, от, от, от так от. Я теж можу головою хитати. Він вже абсолютно по-іншому виглядає, більш цікаво. Мені так, чесно кажучи, більше подобається такий варіант колодязю, ніж той, що був в нас до цього оригінальний, початковий. Будуйте, якщо вам сподобалося, будуйте, повторюйте. Якщо щось буде незрозуміло, ви можете мені написати в коментарях, і я все ж таки напрягуся та запишу якийсь коротенький туторіал з цього приводу. <laughs> Ой, там в них любов, дивіться. Любов, любов. Добре, на цій ноті любові я з вами прощаюся. Всього найкращого, гарного вам настрою.